Я давно всім кажу, зараз час колаборації. От ти сам, хто ти сам? Ну сам один в полі не воїн, да? Ти реально, ну, є в тебе якийсь ресурс. Коли об'єднуються два класних бренди, це просто примножається. От ми об'єднались з Верде, дивіться, що ми зробили. Ми вже в Сільпо, ми в еколавках, ми в кав'ярнях, в ресторанах. Нас можна купити просто де завгодно. От якби взяти стратегію просто, що я сам собі розвиваюсь, клас. Але коли я колаборуюсь з другими сильними українськими брендами, то ми разом стаємо сильніше. От сьогодні вже зайшли в Сільпо, і це, ну, це офігенне досягнення. Це просто капець. Ну, типа, мало українських виробників, які можуть похвастатися, що вони зайшли там в національні мережі. От так от. Тому треба колаборуйтесь, знаходьте своїх від таких е, е, схожих по духу підприємців, з якими вам класно разом зробити якийсь результат і зафігачить, е, зробити якийсь спільний продукт, спільний якийсь, е, не знаю, пост, рілс, що завгодно. Ви можете просто обмінюватися аудиторією і посилювати один одного. Ось в цьому сила. Оце круто.